26 червня 2025 року у Львівській національній науковій бібліотеці України імені Василя Стефаника урочисто відзначили сторіччя від дня народження відомої української вченої Марії Вальо. У виставковій залі книгозбірні на відкритті ювілейної книжково-ілюстративної виставки «Служіння науці та бібліографії» заступниця генерального директора, кандидатка історичних наук, доцентка Ольга Колосовська виголосила вступне слово про багатогранну наукову спадщину Марії Вальо, яка понад 40 років віддала служінню книзі.
Вважала завжди за потрібне підтримати і сказати пару добрих слів. Чи це були ті конференції, які в нас були, і як для молодих, і як вже тоді були для поважних науковців. Вона завжди знаходила можливість сказати, як добре, що ви от долучаєтеся, як добре, а дивіться ще то, то. Тобто з нею спілкуватися було надзвичайно приємно, навіть якщо вона хотіла зробити якесь зауваження, то це завжди було сонечко, а отут во, а далі могла сказати все, що вважала за потрібне, бо вона була простою і відкритою у стосунках. Одночасно про Марію Андріївну Вальо дуже складно говорити. Чому складно? Отак хочеться охопити оту її всеохопність. Я завжди дивувалася, як можна було говорити про слов'янську бібліографію. Для мене це був такий огром, а Марія Андріївна говорила і казала, і робила, і зробила в дуже багатьох складових того такого великого огрому. Вона вміла пояснити, запалити і завжди мала потребу розказати.
Присутніх зацікавили наукові праці Марії Вальо та документи з її особистого архіву, ґрунтовний огляд яких здійснила наукова співробітниця відділу наукової бібліографії Наталія Рибчинська.
Виставка, яку ми сьогодні презентуємо, вона не охоплює всього наукового доробка Марії Андріївни. Вона дуже багато публікувалася в газетах, в журналах. Ще журнали якось змогли дівчата трохи залучити, а з газетними публікаціями, розумієте, не дуже виходить на виставці. Крім того, Марія Андріївна активно співпрацювала з енциклопедичними і довідковими виданнями. В енциклопедії сучасної України, яку всі знають, вже там є біля 20 томів, вона має 17 статей. Тобто, як поставити таку велику енциклопедію на виставку? Звичайно, ми можемо тільки про неї згадати.
Ми дуже раді, що на виставці, крім видань друкованих, представлені і архівні матеріали. При цьому подякуємо Ілоні, яка підготувала, вибрала фотографії, оголошення, підписи зробила і прикрасила цим нашу виставку такими джерелами архівними. Я вас просто запрошую, щоб ви пошанували пам'ять Марії Андріївни, яка була таким добрим духом цієї бібліотеки. Кажуть, що тут ходить ще від часів Осолінських якісь там привиди. От. Марія Андріївна любила працювати ввечері, коли нікого не було. Може, вона когось і бачила, але про ці привиди вона нам не розказувала. Сподіваюся, що те, що ми робимо сьогодні, зараз, і те, що буде в читальному залі, їй сподобається. Мені її деколи бракує. Як я якусь інформацію цікаву злапаю, і мені здається, оце би Марія Андріївна хотіла знати.
Може, вона знає.
Якісь записки деколи її трапляються, тобто вона десь тут живе. Вона не могла покинути цей храм книги, храм науки, на який поклала все своє життя.
Згодом у читальній залі імені Тетяни та Омеляна Антоновичів розпочала роботу наукова конференція, в якій зі змістовними доповідями виступили Луїза Ільницька, Софія Когут, Галина Сварник, Маріанна Мовна, Марія Пірко, Наталія Рибчинська, Ілона Олексів, Маргарита Кривенко. Зокрема, багаторічна завідувачка відділу наукової бібліографії Луїза Ільницька зазначила, що була знайома з Марією Вальо ще зі студентських років. Прихід Марії Андріївни до відділу бібліографії наприкінці 1972 року після ідеологічного землетрусу в Інституті суспільних наук започаткував новий етап її професійної діяльності.
Вперше на засіданні літературного гуртка, в якому я брала участь, з'явилася маленька, симпатична, доволі жвава і старша порівняно з нами гостя. Коли я запитала свого однокурсника Ігоря Калинця, на той час вже майже відомого поета, хто це, дістала відповідь: «Та це ж сама Марійка Вальо». Оце сама вже багато говорило про її особу. Вона часто приходила на засідання нашого гуртка, була добре знайомою з багатьма молодими учасниками, такими як Михайло Косів, який був тоді на другому курсі, Роман Іваничук на п'ятому, Ігор Калинець на першому.
Марія Андріївна знала багатьох відомих тоді письменників, як от корифей Михайло Яцьків, молодий популярний Дмитро Павличко, бувала в спілці письменників на обговореннях, куди ми так часто бігали дивитися, в основному на Павличка. Пригадую цікавий епізод. Ми з нею були на якомусь зібранні установ Західного наукового центру восени 91-го року. Не можу зараз пригадати, але це було щось урочисте, бо в кулуарах до нас підійшов Ігор Рафаїлович Юхновський, на той час депутат Верховної Ради України першого демократичного скликання, голова комісії з питань народної освіти і науки, а також голова ЗНЦ. Марія Андріївна порушила питання, що бібліотека не має директора. Аж тут підійшла привітатись Лариса Іванівна. І Марія Андріївна каже: «Ларисочко, ходи до нас директором». А Юхновський візьме і спитає Ларису Іванівну: «А ти пішла б?» Гордо струснувши головою, Лариса Іванівна відповіла: «Чому б і ні?» І вже в жовтні 1991 року, як писала пізніше, у 2013 році газета «Дзеркало тижня», Василь Худицький у статті «Лариса Крушельницька, творець історії» зазначив, що її рекомендував Юхновський, і зацитував Юхновського: «Вона була абсолютно самодостатньою людиною, знала, чого хоче, і тому чудово впоралась з цією роботою». Порадником для нового директора в наукових, організаційних питаннях, особливо стосовно міжнародних зв'язків з діаспорою, була безвідмовна Марисенька, вона ж і Марія Андріївна. Дружні стосунки між Ларисочкою Ларисою Крушельницькою і Марисенькою Марією Андріївною – це окрема тема сердечної приязні, наукових контактів, духовної близькості двох надзвичайно цікавих особистостей, які, на жаль, уже у засвітах, але залишаться в пам'яті всіх, хто їх знав.
Кандидатка філологічних наук Софія Когут висвітлила діяльність Марії Вальо в галузі просопографії. Вона підкреслила, що опрацьовані науковцями бібліографічні персоналії Марії Деркач, Зиновії Франко, Ірини Вільде, доповнені листуванням і спогадами, започаткували унікальний біобібліографічний жанр. Подібно упорядковано й персоналію самої вченої, у якій, крім бібліографічного показчика, укладеного Тетяною Кульчицькою, поміщені спогади Марії Вальо «Мої учителі». Програму конференції доповнили доповіді, спогади, повідомлення докторки філологічних наук, професорки Львівського національного університету імені Івана Франка Богдани Криси, доктора історичних наук Петра Шкраб'юка, бібліофіла-колекціонера Миколи Кобатяка.
Члени родини Марії Вальо – син Андрій Панасюк, невістка Лариса Левицька, внучка Лариса Панасюк та племінниця Надія Котик тепло подякували за зворушливі і приємні слова про їхню маму, бабусю і тітку. Наукова конференція поєднала наукову рефлексію з живими спогадами про Марію Вальо, яку всі, хто її знали, цінували за наукову ерудицію, беззастережну відданість обраній справі та справжні людські якості.